Лінгам – двері в ніщо. Садгуру розповідає нам про значення та науку, що стоїть за формою лінгама та створенням стародавніх храмів в Індії. Стаття вісімнадцятого липня дві тисячі тринадцятого року. Садгуру, значить, слово лінгам означає форма. Ми називаємо його формою, тому що коли непроявлене начало проя-, почало проявлятися, або іншими словами, коли почалося творіння, першою формою, яку воно набуло, був еліпсоїд. Ідеальний еліпсоїд – це те, що ми називаємо лінгамом. Творіння завжди починалося як еліпсоїд або лінгам, а потім стало багатьма речами. І ми знаємо з нашого досвіду, що якщо ви занурюєтеся в глибокі стани медитації, перш ніж настане точка абсолютного розчинення, енергія знову набуває форми еліпсоїда або лінгама. Отже, перша форма – це лінгам, остаточна форма – це лінгам. Проміжний простір – це творіння, а те, що знаходиться за ним, це Шива.
Вот теперь было слышно.
Ну так, теперь было слышно.
Слово Шива буквально означає те, чого немає. Це означає ніщо. Ніщо – це дуже негативне слово. Ви б краще зрозуміли його, якби поставили дефіс між ними. Ніщо. Те, що є, є фізичним проявом. Те, чого немає, да, синок.
Папа, слышал, как я сам взорвал?
Те, чого немає, ага, це те, що знаходиться поза межами фізичного.
Посмотри.
В Індії є тисячі храмів, побудованих для того, чого немає. Більшість цих храмів Шиви не мають конкретного божества в будь-якій формі. Вони мають лише репрезентативну форму і зазвичай це лінгам.
Через пятнадцать минут у нас будет
Вот Написав, вона в школі там.
Форма лінгама – це отвір у тканині творіння. Отже, храм – це отвір, через який ви входите в простір, якого немає. Це отвір, через який ви можете впасти. Сьогодні більшість храмів побудовані як торговельні комплекси зі сталі та бетону, ймовірно, тією ж метою. Бо все перетворилося на комерцію. Коли я говорю про храми, я маю на увазі те, як створювалися стародавні храми. У цій країні в давнину храми будували лише для Шиви і нікого більше. Лише пізніше з'явилися інші храми, бо люди почали зосереджуватися на негайному благополуччі. Форма лінгама – це отвір у тканині творіння. Отже, храм – це отвір, через який ви входите у простір, якого нема. Сама природа людського сприйняття така, що все, чим людина зараз, з чим, мабуть, людина зараз пов'язана, буде для неї єдиною істиною в її досвіді. Зараз більшість людей задіяні лише п'ятьма органами чуття, і це, здається, єдина істина, нічого більше. Органи чуття можуть сприймати лише те, що є фізичним, і оскільки ваше сприйняття обмежене п'ятьма органами чуття, все, що ви знаєте як життя, є лише фізичністю. Ваше тіло, ваш розум, ваші емоції та ваша життєва енергія є фізичними. Скажімо, якщо ви бачите фізичне існування як шматок тканини, і ви йдете по цій тканині, те, по чому ви йдете, це все, що є реальним. Але коли ви дивитесь вгору, здається, що вгорі величезна порожнеча. І навіть там ви розпізнаєте лише фізичне. Ви дивитеся на зірку, сонце чи місяць. Все це фізичне.
Ви не сприймаєте те, що не є фізичним. Те, що ви називаєте храмом, схоже на дірку в тканині, створюючи простір, де фізичне стає тонким і щось поза ним стає видимим для вас. Ця наука про те, як зробити фізичне менш очевидним, є наукою освячення. Наука про те, як зробити фізичне менш очевидним, є наукою освячення. Щоб цей вимір поза фізичним став очевидним або видимим для вас, якщо ви цього бажаєте. Примітка редактора. Завантажте електронну книгу Садгуру Шива «Найвищий злочинець». Електронна книга сповнена багатої графіки та перлин мудрості Садгуру, які розкривають багато практично невідомих аспектів істоти, яку ми називаємо Шивою. Зустріньте Шиву як ніколи раніше.